Всім привіт! Сьогодні 24 жовтня 2025 рік. З вами компанія Електромотор на доставочки. І в нас на доставці отакий от генератор Karcher PGG 6/1. Пікова потужність 5,5 кВт, робоча 5 кВт. У нас ще не була така моделька в обзорах, не було кому засняти. От сьогодні я питаюсь вам донести і показати отакого, я би сказав, чудового генератора. Зараз я покажу лицеву панель. І щоб ви зрозуміли, чому так багато времени я трачу на доставки, тому що буває по просьбі роблю перший запуск. Для того, щоб зробити, треба поставити його на колеса. Це не дуже обов'язково, ну як тягати раму дерти, треба обов'язково його зібрати. Для цього от поставив на ножички, прикрутив ручечку, також установив колеса. Для того, щоб установити колеса, треба прикрутити вот эту вот таку ось. І потім залити масло, паливо і попробувати запустити і провірити, як він працює. Показую зразу передню панель. Отак, дві розеточки 220, а одна така от силова 380. Під'єднати акумулятор. Отака, друзі, небистра процедура. Як бачимо, виход є постоянного току 12 вольт. Проводів немає в комплекті, так що прийдеться їх купити або зробити самому. І також от у нас ключ запалення, тобто з електрозапуском. Як обіцяє німецький виробник, що це професійний генератор. Такого кольору. Тут стартер, як бачимо, ручка жовтенька. Продумано досить непогано, тому що дійсно кидається в очі, де і що треба потягнути, що робити. Тут у нас воздушна заслоночка перекривається при запуску, а тут подача палива. Також флажок закрити, відкрити. Добре, кому буде цікаво, як він працює, ми зараз постараємося вам також продемонструвати. Всім миру, добра, тепла і дай Бог, щоб були у вас генератори, ну не гуділи. Спокою всім.